Вітаю, мої дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розберемося, як множити десяткові дробі. Додавати, віднімати ми вже вміємо. Пригадаємо, що для того, щоб додати або відняти десяткові дроби, треба їх підписати одне під одним, кома під комою, і виконати додавання або віднімання. Як же множити десяткові дроби? Давайте пригадаємо, як ми виконували звичайне множення. Наприклад, тисяча шістсот сорок п'ять давайте помножимо на п'ятнадцять. Пригадаємо, як ми це робили. Підписуємо, запишемо в стовпчик тисяча шістсот сорок п'ять помножити на п'ятнадцять. Пригадаємо, що ми підписуємо число під числом, вирівнюючи по правому краю. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишу, два пам'ятаю, п'ять на чотири – двадцять, та ще два – двадцять два, два пишу, два пам'ятаю, п'ять на шість – тридцять, та ще два – тридцять два, два пишу, три пам'ятаю, п'ять на один – п'ять і ще три – вісім. Одиничку, коли множимо на число, буде це саме число. Тому просто переписуємо ці циферки, але під одиницею. Додаємо п'ять, сім, шість, чотирнадцять, чотири пишу, один пам'ятаю, і два. двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять. двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять. А тепер уявімо собі, що у нас з'явилися тут коми. Тобто нам потрібно помножити не тисяча шістсот сорок п'ять, а, наприклад, шістнадцять цілих сорок п'ять сотих помножити на одну цілу п'ять десятих. Як відбувається таке множення? Переписуємо ці числа так, як є, не зважаючи на коми. Тобто так само вирівнюємо число під числом, вирівнюємо по правому краю, не зважаючи на коми взагалі. Перемножаємо, ми це множення вже тут зробили, а далі увага! Рахуємо знаки після коми у кожного множника, у всіх множників. У першому множнику у нас два знаки після коми, у другому множника один знак після коми, тобто всього три знаки після коми. І ці три знаки відділяємо у відповіді добутку справа наліво. один, два, три. І відділяємо комою. Ще раз. Порахувати, скільки знаків після коми мають обидва множники, їх у нас три всього, і ці знаки відділити комою в результаті.
Отже, в результаті в нас число утворилося двадцять чотири цілих шістсот сімдесят п'ять. Давайте трішки потренуємося на прикладах. Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят вісім. Перший приклад. чотири помножити на нуль цілих шість десятих. Що ми робимо? Виконуємо в рядочок. Множимо число на число, не зважаючи на коми. Тобто чотири помножити на шість буде двадцять чотири. А тепер потрібно десь поставити кому. Рахуємо знаки після коми у множниках. У першого множника немає знаків після коми, у другого множника один знак після коми. Тобто нам потрібно один знак відділити комою. Справа відділяємо один знак комою. Друге. вісім помножити на нуль цілих п'ять десятих. вісім помножити на п'ять буде сорок. Але у нас у другого множника є один знак після коми. Тобто один знак треба відділити комою. чотири цілих нуль десятих. Або це просто чотири. Третє. три помножити на нуль цілих дві сотих. три множимо на два, буде шість. Але нам потрібно відділити, звертаємо увагу, два знаки. Два знаки після коми має другий множник. Отже, треба відділити два знаки. Одне число у нас є, це один знак. Добавляємо попереду нули, це два знаки, ставимо кому, але такого запису не може бути, тому ще один нуль додаємо попереду. нуль цілих шість сотих. Четвертий приклад. дев'ять помножити на нуль цілих чотири сотих. Знову дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. Але рахуємо знаки після коми. Раз, два. Два знаки. Один, два. Два знаки відділяємо, отже попереду нуль. П'яте. два помножити на три цілих сім десятих. Дивіться, два помножимо на тридцять сім. два на тридцять – це буде шістдесят. два на сім – чотирнадцять. шістдесят і чотирнадцять – сімдесят чотири. Рахуємо знаки після коми. один. Один знак відділяємо комою. сім цілих чотири десятих. Шосте. сім помножити на одну цілу одну десяту. сім множимо на одинадцять, буде сімдесят сім. Але в нас один знак відділений комою. Один знак відділяємо комою. Сьоме. нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих три сотих.
два множимо на три. Буде шість, але я спеціально записала трошки далеко від дорівнює, тому що у нас тут аж три знаки після коми. У першого множника один знак і в другого множника два. Всього три знаки після коми. Тому нам потрібно відділити три знаки. один, два, три. І ось тут кома. І попереду ще нулик. нуль цілих шість тисячних. І восьмий приклад нуль цілих дев'ять десятих помножити на нуль цілих вісім сотих. Дорівнює. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. Але зверніть увагу, я знову ж таки залишаю тут трохи місця. Скільки знаків після коми? Рахуємо. один, два, три. Три знаки потрібно відділити справа. один, два, три. Кома і дописуємо нулик. нуль цілих сімдесят дві тисячних. Рухаємося далі. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ята вправа. Відомо, що чотириста двадцять сім помножити на тридцять шість буде п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Знайди добуток. Перше. чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих. Зверніть увагу, цифри у нас не змінилися. чотириста двадцять сім на тридцять шість, але тут один знак відділили комою. Тобто в цьому добутку п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два ми маємо відділити один знак комою. Ось так. Друге. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на тридцять шість дорівнює. Знову цифри ті самі, отже, добуток записуємо цифрами той самий, але з комами. Де поставити кому? Рахуємо, скільки знаків після коми. У першого множника їх два, у другого немає. Тому всього два знаки відділяємо комою. один, два. Ось так. Третє. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на три цілих шість десятих. Записуємо знову той самий результат і рахуємо коми. У першого множника два знаки після коми, у другого множника один. Всього три знаки після коми. Тому відраховуємо один, два, три. Ось так. Четвертий приклад. чотири цілих двадцять сім сотих помножити на тридцять шість. Так, тут, я, здається, щось, а, я друге записала, мабуть, четвертий. Да? Ось тут я виконала вже четвертий приклад. Сорі.
Так, третє я записала правильно чи ні? Дивимося зараз. Ні, я і третє виконала неправильно. Тут я, бачите, як я, я тут друге записала. Ось так я пішла підряд. Тому давайте вже так, я так і далі буду писати. Це вже буде, мабуть, п'яте, да? Ось так, по стовпчиках. Чомусь я так сьогодні вирішила. По стовпчиках, тому тут трошки буде не так. Уже давайте раз по стовпчику, то так я йду по стовпчику. сорок дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. Результат той самий, п'ятнадцять триста сімдесят два. Але скільки знаків після коми? один, два, три. один, два, три. Ось так. Шостий приклад. Ну, шостий у мене він буде тепер третій, да? Бачите, я збила сама. Ну, вибачайте. Третій. От я по стовпчиках виконую. нуль цілих чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих. Дорівнює. Знову результат записали, циферки ті самі. І рахуємо, скільки знаків. один, два, три, чотири. Всього чотири знаки після коми. Отже, відділяємо чотири знаки. один, два, три, чотири. Так, і шосте, да, тепер уже буде шосте. нуль цілих чотириста двадцять сім помножити на нуль цілих тридцять шість. Знову той самий результат записали. І дивимося, скільки знаків після коми. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять знаків після коми справа відділяємо. один, два, три, чотири, п'ять. Усі п'ять, значить, попереду треба доставити нулик. Так, зараз працюємо із номером тисяча чотириста шістдесят один. Виконуємо множення стовпчик. Отже, перше. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Дивимося, <clears throat> відразу дивимося тільки на цифри. Спочатку записуємо число, в якого більше цифр, а потім записуємо число, в якого менше цифр. Тут у нас однакова кількість цифр, тому байдуже, як ми запишемо. три цілих шість десятих помножити на сорок п'ять. Вирівнюємо по правому краю. Перемножаємо, не зважаючи на кому. п'ять на шість – тридцять, нуль пишу, три пам'ятаю. три на п'ять – п'ятнадцять і три – вісімнадцять. чотири на шість – двадцять чотири, починаємо підписувати під четвірочкою. чотири пишу, два пам'ятаю. чотири на три – дванадцять і два – чотирнадцять.
Додаємо нуль, дванадцять, шість, один. А тепер рахуємо коми. У нас у множниках всього лише один знак після коми, тому один знак відділяємо комою. І ми розуміємо зараз, що після коми в нас записаний нуль, який можна взагалі знищити. Тобто отримаємо просто сто шістдесят два. Другий приклад. Переписуємо чотири цілих двісті вісімнадцять помножити на сім цілих чотири десятих. Будь ласка, ставте на паузу, робіть це самостійно, а потім перевіряйте. чотири на вісім – тридцять два, два пишу, три пам'ятаю. чотири на один – чотири і три – сім. чотири на два – вісім. чотири на чотири – шістнадцять. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість пишу, п'ять пам'ятаю. сім на один – сім і п'ять – дванадцять. два пишу, один пам'ятаю. сім на два – чотирнадцять і один – п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. сім на чотири – двадцять вісім і один – двадцять дев'ять. Додаємо два, тринадцять, одинадцять, дванадцять, одинадцять, три. Рахуємо знаки після коми. Уважно. один, два, три, чотири. Чотири знаки після коми у множниках. Отже, відділяємо чотири знаки справа. один, два, три, чотири. Ось так. Третє. нуль цілих чотириста тринадцять тисячних помножити на п'ять цілих одну десяту. Множимо один на три – три. Ну, тут бачимо одиничка, тобто циферки переписуємо без зміни. Дивіться, на нулик я можу не множити, нулик мені тут не потрібен. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять пишу, один пам'ятаю, п'ять на один – п'ять і один – шість, п'ять на чотири – двадцять. Додаємо три, шість, десять, один, два. Рахуємо знаки після коми. один, два, три, чотири. У множниках чотири знаки після коми. То відділяємо один, два, три, чотири. Отже, кома буде стояти після двійочки.
Четвертий. чотири цілих двісті вісімнадцять помножити на сім цілих чотири десятих. Я повторюся, рахуйте самостійно. чотири на вісім – тридцять два, два пишу, три пам'ятаю. чотири на один – чотири, і ще три – сім. чотири на два – вісім, чотири на чотири – шістнадцять. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишу, п'ять пам'ятаю. сім на один – сім, та ще п'ять – дванадцять. два пишу, один пам'ятаю. сім на два – чотирнадцять, і ще один – п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. сім на чотири – двадцять вісім, та ще один – двадцять дев'ять. Таке враження, що я вже таке множила. Так, додаємо два, сім і шість – тринадцять, одинадцять, точно множила, дванадцять, одинадцять і три. Ніби такий приклад уже був, а може я знову схибила і пішла, і пішла не в той стовпчик. Так, рахуємо знаки після коми. один, два, три, чотири. Відділяємо один, два, три, чотири. чотири знаки відділили комою. П'ятий приклад. три цілих двадцять сім сотих помножити на вісімдесят п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять пишу, три пам'ятаю. два на п'ять – десять і три – тринадцять. три пишу, один пам'ятаю. три на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість пишу, п'ять пам'ятаю. два на вісім – шістнадцять і п'ять – двадцять один. один пишу, два пам'ятаю. три на вісім – двадцять чотири і два – двадцять шість. Додаємо п'ять, дев'ять, сім, сім, два. Рахуємо знаки після коми. Увага! У першого множника один, два, а в другого немає. Всього два знаки після коми. Відділяємо один, два. Шостий приклад. одна ціла двадцять сім сотих помножити на двісті п'ятдесят три. три на сім – двадцять один. один пишу, два пам'ятаю. три на два – шість і два – вісім. три на один – три. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять пишу, три пам'ятаю. два на п'ять – десять і три – тринадцять. три пишу, один пам'ятаю. п'ять на один – п'ять і один – шість.
два на сім – чотирнадцять, чотири пишу, один пам'ятаю, два на два – чотири і один – п'ять, і два на один – два. Додаємо один, вісім і п'ять – тринадцять, три пишу, один пам'ятаю. Тут у нас буде що? три і три – шість, і чотири – десять, і один – одинадцять, один пишу, один пам'ятаю, сім і п'ять – дванадцять, два пишу, один пам'ятаю, і три. Рахуємо знаки після коми. один, два. Всього два знаки після коми. Відділяємо один, два. триста двадцять одна ціла тридцять одна сота. І для розгрузки розв'яжемо трошечки задачку. І так, довжина сторони рівностороннього трикутника вісім цілих сім десятих сантиметра. Знайди його периметр. Давайте трішки пригадаємо, що таке рівносторонній трикутник. Це трикутник, у якого всі сторони і кути, звичайно, рівні. Давайте намалюємо, візьмемо лінійочки, олівці і намалюємо такий собі рівносторонній трикутник. Тобто всі сторони цього трикутника будуть рівними. Ну, звичайно, ми їх вимірювати не будемо, але приблизно ми намалювали трикутник, і ми пам'ятаємо, поставили такі рисочки, це означає, що ці сторони всі три рівні. Що нам відомо в задачі? Довжина сторони рівностороннього трикутника вісім цілих сім десятих. Давайте ми поставимо, що одна сторона цього трикутника вісім цілих сім десятих сантиметра. Але всі три сторони рівні, тобто і друга сторона буде вісім цілих сім десятих, і третя сторона також вісім цілих сім десятих. Треба знайти його периметр. Як ми шукаємо периметр? Периметр невідомо. Як знаходити периметр? Периметр – це сума всіх довжин. Тобто, щоб знайти периметр цього трикутника, треба вісім цілих сім десятих додати тричі, додати вісім цілих сім десятих і додати вісім цілих сім десятих. Всі сторони додати. Але це означає, що просто вісім цілих сім десятих можна помножити на три, що ми з вами зараз і зробимо. І так, вісім цілих сім десятих множимо на три. три на сім – двадцять один, один пишу, два пам'ятаю, три на вісім – двадцять чотири, і ще два – двадцять шість. Після коми у множниках у нас всього один знак. Відділяємо один знак. Буде двадцять шість цілих одна десята. Чого? Мова йшла про сантиметри, отже, сантиметрів. Пояснення писати не треба, тому що попереду ми поставили P дорівнює. Відповідь.
Відповідь, пригадуємо, вона має бути короткою, без зайвих слів. Нас питали, знайди периметр цього трикутника. Отже, двадцять шість цілих одна десята сантиметра. Все. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати сторінки двісті сорок два — двісті сорок три і виконати номер тисяча чотириста шістдесят два. До зустрічі!